Лупайте цю скалу. Нехай ні жар, ні холод не спинить вас.
Єдиний спосіб врятувати країну, коли світові лідери виявляють слабкість – бути сильними на чотирьох фронтах – економічному, дипломатичному, інформаційно-пропагандистському просторі та, звісно, нарощувати військову потужність. У цьому переконані члени Радикальної партії Олега Ляшка. На їх думку, саме так має чинити керівництво держави, якщо вони зацікавлені у збереженні суверенітету та соборності України. Проте, бачачи, як допомагає теперішня влада, варто надіятись лише на себе.
Виключно орієнтація на власні сили, так як, наприклад, це робить Ізраїль, може принести нам перемогу. Тільки ми, тільки самі ми, українці, своїми руками, своїм розумом, своєю працею і своєю боротьбою зможемо звільнити і повернути в Україну окупований Донбас і Крим.
В майбутню Європу, в якій би формі вона не була об'єднана, Україна має увійти сильною економічно розвиненою державою.
Святами. Хочу побажати всім миру, здоров'я і наснаги.
А плата за комунальні послуги наразі це просто знущання над українцями. Після того, як вкрали все, що можна, хочуть позбавити людей ще й права жити у теплій оселі, зазначає Олег Ляшко.
Відомий віце-прем'єр Розенко порадив колись селянам з газу переходити на кізяки. Його б мордякою в ті кізяки натовкти, більше б толку від них було. Хай покажуть приклад. Ні, не покажуть. Тому що в селах уже й кізяків немає. Бо вони ж космонавти не знають, що кізяки не з неба падають, а від корови. А сьогодні поголів'я великої рогатої худоби в Україні менше, ніж після Гітлера.
Окрім того, політик вкотре наголосив на необхідності невідкладного ініціювання переговорів з ЄС щодо перегляду нинішніх невигідних умов угоди про асоціацію щодо зони вільної торгівлі з Євросоюзом, які визначають мізерні квоти для нашої продукції та не сприяють розвитку нашої економіки. Відзначення 160 років з дня народження Франка та Дня Незалежності для радикалів є символом волі і революції.
Розвидняючийся день нашого народу, який в цій боротьбі вже став нацією. Її розвидняючийся день – це Радикальна партія, яку Іван Якович заснував, і діяльність яку під проводом Олега Ляшка ми відновили.